Вітаю, друзі, тридцяте травня. Вчорашні події в Кам'янець-Подільському Хмельницькій області, де близько сотні українців намагались звільнити чоловіка, якого співробітники Т Ц К силою затягли в авто, будуть мати надзвичайні наслідки. Але давайте по порядку. На кадрах відео, увага! Видно, що в машині вже розбите лобове скло. І інцидент відбувся в дворі житлового будинку. За даними місцевих ЗМІ, місцевих пабліків, до спроби звільнити чоловіка вже підключилось понад сотню місцевих мешканців. Автомобіль Т Ц К оточила поліція, приїхала швидка допомога. Що з самим чоловіком, якого намагались мобілізувати, чи вдалося його звільнити, поки що. Ну, станом на зараз, принаймні, мені особисто невідомо. Е, коли люди намагались зупинити це авто з мобілізованим, ТЦКшники на, е, збили жінку похилого віку, намагаючись виїхати з насильно мобілізованим.
Ситуація, яка сталася на площадці, посеред білого дня приїхала Т Ц К, почали оформляти людину. Жінка вийшла, сказала: "Зачекайте, я зараз винесу документи, покажу, що він може, ну, якби не служити, я не знаю, як це правильно називається". Вона сказала: "Ні, не потрібно", почала його бити. Жінка почала його захищати, побили ще жінку. Вийшла ще одна жінка, щоб е, заступитися за сім'ю. Бігали діти, було, це був білий день, було багато дітей. Всі просили перестати це робити, того що діти. Вони почали сідати в машину, люди почали їх зупиняти. Під час того, як вони зупиняли машину, вони переїхали жінку. Люди хочуть правосуддя. Це люди так хотіли їх забрати з машини.
Сидять там всередині. Поліція стоїть, не пускає до машини, бо в машині сидять Т Ц К. Бояться, що буде правосуддя людей за те, що вони наробили. Люди витягувати їх почали з тої машини, почали бити стекла, розбивати. Люди хочуть правосуддя. Подивіться, скільки людей зібралось.
І, як стверджують місцеві мешканці, співробітник Т Ц К, який сидів за кермом авто і збив жінку, був п'яний. <clears throat> Він е- вчинив не просто Д Т П, а зумисно. Зумисно приїхав жінку похилого віку, а іншу дівчину притиснув автомобілем. Одного з учасників цього протесту ТЦКшники побили. Ну і важливо, що дуже і дуже, власне, важливо, що е, кажуть і стверджують в самому Т Ц К, в самому Т Ц К, що е, це організований спротив. Організований спротив. До цього було проти, силові протистояння Т Ц К в Кременчуці на моїй рідній Полтавщині і в Черкасах. От уявіть собі, до чого диктатура зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським довели українців.
Т Ц К приїхало, побило людину. Люди вийшли на захист. Вони почали бити людей. Жінку переїхала машина. Т Ц К переїхало.
Захищає, да. Не нас.
Вони збили ще бабку до того всього.
Спитати машину не тримати. За що мій чоловік воює? За що мій воює десять років?
Да і скоро є, все є. Я ж тобі сняв відео.
Коли в дві тисячі двадцять другому році, ще три роки тому, українці ось так масово самі виходили і голими руками зупиняли російську бронетехніку в Херсоні, то зараз українці в центрі України так само зупиняють бандитів з Т Ц К. Чому так виникло і хто до цього привів і які будуть наслідки? Ну, виникло це через несправедливу мобілізацію і перетворення її процесу в бусифікацію людоловства. Несправедливо чому? Тому що діти бідних воюють, гинуть, їх утилізують в дурнуватих авантюрах на зразок Курської, а діти псевдоелітки, депутатів, міністрів, багатіїв, рішал, тусуються по Куршавелям, Ніцам, Монако, Багамам, викладають сторіс, фоткаються, сидять в Лондонах, Парижах, Віднях. Звичайно, це несправедливо. Де діти Стефанчука, Порошенка, генпрокурора колишнього, який зараз посол в Нідерландах? Де вся ця золота молодь? Точно не на фронті. І тут питаннячко. А що ж українці? А українці для того, щоб не загинути в авантюрах Зеленського по Курським областям, сплачують цим ТЦКшникам бабло. Сплачують прикордонникам бабло, щоб втекти з України. Такси цілі є. Ви знаєте, скільки треба заплатити, щоб з бусика відпустили, з Т Ц К, з учебки, піти в С З Ч, виїхати за кордон. Цінники є від зелених гнид. Звичайно, люди будуть протестувати. Люди будуть бунтувати. Хмельницький бунт – це не дзвіночок. Це набат по зеленим гнидам.
Хмельницький бунт – це початок кінця диктатури зелених гнид і Володимира Зеленського особисто. Головне нам, українцям, чітко розуміти, що цей бунт і всі послідуючі дії в протистоянні режиму не повинні привести до втрати держави, втрати державності. Зелені гниди і Зеленський не тотожні українській державі. Українська держава – це наш дім. Це дім для нашого народу української, нашої нації. Наше завдання, позбувшись оцих чужорідних елементів, а вони чужі для України, для української культури, української самобутності, у, взагалі для України і українців зелені гниди чужі. От позбувшись їх, не втратити по дорозі державу. Бо втрата держави може і приведе до втрати життів мільйонів мільйонів українців, а можливо життя цілої української нації. Ми мусимо чітко усвідомлювати, що відбувається. З одного боку, противник, окупант, пре, наступає, тисне зі сходу, проводить активні дії на півдні, залякує заходом на українську територію на півночі. А з іншого боку, українську державу такими діями, як в Хмельницьку, нищать зелені гниди, внутрішній ворог. Позбутися диктаторського режиму зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським – це надзавдання українського народу. Від цього залежить зупинка війни, повернення миру на українську землю, розвиток української держави, саме життя і саме майбутнє, саме існування української держави і життя українського народу, майбутнє наших українських дітей. Не так страшні московські воші, як українські зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.